Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про комах. Комах дуже багато, вони дуже різні. Більшість із них вміють літати. Давайте розглянемо, які є комахи. Божа корівка, або її ще називають сонечко. Божу корівку пізнає кожен, адже найчастіше вона пофарбована у червоний колір і усипана чорними цятками. У сонечка опукле, майже кругла форма тіла. Сонечко виділяє рідину жовтого кольору із специфічним запахом. Ця рідина отруйна і служить захистом від жаб, павуків та інших. Бджола. Бджоли утворюють велику родину. Велика бджілка з довгастим черевцем – це матка. Завдяки їй народжуються нові бджоли. Робочі бджоли дуже працьовиті, дають людям цілющий мед, охороняють вулики від непроханих гостей. Чоловічі особи називають трутнями, або вони не вміють збирати мед. У великій бджолиній родини кожен виконує свою роль. Оса, на відміну від бджіл, оси не медоносні. Оси, як і бджоли, мають зазубрене жало, а жало оси має більш маленькі щербинки. На кінчику жала оси відсутній вузол. На відміну від бджоли, після укусу оса не залишає своє жало у жертві і не гине. А може вжалити ще декілька разів. Муха пересуватися по стінах і стелі мухам допомагають ліпкі подушечки, розташовані в нижній часті лапок. Комахи натирають лапки для того, щоб почистити подушечки від сміття. Крім того, на лапках перебувають органи, що відповідають за дотик і смак. Муха в буквальному сенсі пробує їжі ногами. Ці комахи є переносчиками таких хвороб, як дифтерія, холера, туберкульоз. Метелик. Метелики мають красиве забарвлення. Спритно літають, тому метеликів зловити дуже важко. Метелики пробують смак їжі за допомогою задніх лапок. Мураха – це по-справжньому чарівне створіння. Мурахи мають надлюдську силу. Вони можуть піднімати і переносити речі в десять або в п'ятдесят разів важче свого тіла. У мурах немає легень, немає і вух. Мурахи ніколи не сплять. Я сподіваюсь, малята, що сьогодні ви дізнались щось новеньке та цікаве. До нових зустрічей. До побачення!